Казка БОЯГУЗ. Колись давним-давно жив собі добрий чоловік, якого звали Іван. Мав він єдиного сина на ім'я Валера, але не тішився батько своїм сином. Цілими днями Валера сидів і нічого не робив. Довго страждав Іван, дивлячись на ледаря сина, і задумав собі нарешті провчити його. У ті часи на їхній край раз у раз нападали вороги, і Іван пустив чутку про те, що його син надзвичайно відважний парубок. Дізналися про це і мешканці сусіднього села та їхній князь. Прийшли вони до Івана і просять його відпустити свого сина, щоб він допоміг їм подолати ворогів. Іван спочатку вдав, ніби йому дуже тяжко розлучатися зі своїм єдиним сином, та після наполегливих умовлянь погодився відпустити з ними сина. Покликав Іван Валеру, і той мовчки став перед батьком. Подивилися, подивилися селяни на Валеру, і закрався їм сумнів, бо не схожий був Валера на сміливця. Та що вдієш, узяли його з собою. Наступного дня мешканці села із Валером на чолі вирушили у похід. Підійшли близенько до ворожого села і стали чекати там ранку. Вночі Валера дуже замерз, бо лисиця вкрала в нього один чобіт. Валера прокинувся перший і заходився його шукати. Хто бачив мій чобіт? Питав він усіх. Вони подумали, що Валера сам збирається виступати проти ворогів, і вирішили, що він і справді хоробрий воїн. І з цією думкою усі дружно напали на ворогів і оволоділи їхнім селом. Радісні і веселі повернулися селяни разом з Валером додому і наділили його великою кількістю худоби і відіслали до батька. Іван страх як здивувався, що його ледачий син повернувся додому цілий і неушкоджений, та ще й з великим багатством. Мабуть, він усе таки до чогось здатний, подумав батько. Та коли Іван довідався, за що хвалять його сина, він не прийняв дарунків. Хіба можна їх прийняти, коли слава дісталась синові даремно? Хіба такий має бути справжній герой? І надумав батько ще раз випробувати свого сина. Невдовзі прийшли до Івана селяни з іншого села і кажуть: якщо ти не пустиш до нас свого хороброго Валеру, ми загинем. Щоденно до нашої отари прибігає вовк і ріже то овечку, то барана, а наші пастухи ніяк не можуть порішити його. Розбишака вельми зухвалий. Іван спочатку відмовлявся, а тоді звелів синові іти допомогти селянам. Привели селяни Валеру на галявину, де ховався вовк-розбійник. Оце звідси приходить вовк, сідай і чатуй на нього, сказали селяни і пішли геть.
Залишився Валера сам і не знає, що чинити. З переляку він виліз на високе дерево і сховався там між гіллям. Опівдні під це дерево збилась і вся отара овець. І тільки-но отара вляглася на спочинок, як прибіг вовк і накинувся на овець. Валера, побачивши вовка, так злякався, що не втримався на гілці і полетів з торчака униз. Упав просто на спину величезного вовка, і той, не тямлячи себе від ляку, щосили вчепився за вуха і несамовито заволав. На той крик прибігли пастухи і вбили переляканого звіра. Валера розгнівався. Що ви накоїли? Я упіймав вовка, бо хотів живим відвести його князю. А тепер що я йому покажу? Коли про це розповіли князю, той похвалив Валеру. Та батько, як і колись, був незадоволений сином, адже і на цей раз його хоробрість була несправжня. Одного разу цей самий князь посварився з сусідою за межі і оголосив йому війну. Скликав князь своїх радників, хай обдумують, як краще перемогти ворога. Валеру він також запросив. Поки радники обговорювали все, що стосується майбутньої війни, Валера зі страхом подумав: тільки-но почнеться війна, князь призначить мене ватажком, і мене першим можуть убити. Коли усі радники поговорили, Валера сказав: якщо з обох боків виступить велике військо і почнеться бій, то загине багато людей. Чи не краще буде, якщо кожен князь вибере зі своїх воїнів найхоробрішого і найвідважнішого, і нехай вони поб'ються між собою, то князь, чий воїн подолає супротивника, буде переможцем. Усі визнали слова Валери мудрими, погодилися з ним і почали вибирати гідного для двобою воїна. Та князь ось що сказав: навіщо нам шукати хороброго воїна, коли від нас може виступити такий славний герой, як Валера? Виберемо його. БОЯГУЗ Валера хотів відмовитись від такої честі, та що він міг удіяти, коли всі назвали тільки його ім'я? І ворожий князь теж вислав до бою хороброго воїна. Війська стояли одне проти одного, щоб бачити той двобій. Валера вирішив, що настав йому кінець, і заплющив очі, щоб не бачити свого ворога. Супротивник його помітив, що Валера наступає на нього із заплющеними очима, і запідозрив у цьому якісь хитрощі. Отож він і собі заплющив очі і пішов уперед. Так воїни і підходили один до одного. Ще мить, і він зітне мені голову, подумав Валера, умліваючи від жаху. Він мимоволі розплющив очі і побачив, що ворог іде на нього із заплющеними очима. Валера одразу підбадьорився і зрозумів, що йому слід робити. Замахнувся щосили і зітнув супротивнику шаблею голову.
Усе військо привітало Валеру радісними вигуками. Його підняли на руки і понесли до князя, який на честь перемоги влаштував велике частування і щедро нагородив воїна. Та старий Іван знову не прийняв подарунків, які приніс йому син. Той, кого нерозумні і довірливі люди мають за героя і сміливця, насправді не герой і не сміливець, сказав він. А як і колись, такий же ледар і боягуз. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.